Цікавий факт номер один. Відомий художник Вінсент Ван Гог все життя страждав від низької самооцінки. Він продав за життя лише один свій твір – «Червоні виноградники в Арле». А слава до нього прийшла лише після його смерті. Якби Ван Гог знав, наскільки стануть популярні його роботи, тому знайте ціну своєму таланту. Цікавий факт номер два. Талановитий Пабло Пікассо в ранні роки свого життя у Парижі був настільки бідний, що його іноді був змушений топити своїми картинами замість дров. Перше слово, яке вимовив Пікассо, було слово «олівець». А коли Пікассо виповнилося тринадцять років, його батько-художник пообіцяв покинути малювання, бо відчув, що син вже перевершив його. Цікавий факт номер три. Якось власник карамельної Енріке Бернан звернувся до свого земляка Сальвадора Далі з проханням намалювати щось таке, щоб його карамелька запам'ятовувалась людям. Геніальний художник думав недовго і менше ніж за годину накидав йому картинку, де була зображена ромашка, яка в дещо зміненому вигляді і сьогодні впізнається як логотип Чупа-Чупс в усіх куточках планети.
Цікавий факт номер чотири. Засновник першого у світі гігантського Діснейленду, батько Мікі Мауса та Дональда Дака, художник-мультиплікатор Уолт Дісней, вперше почав малювати мультфільми в обмін на безкоштовну стрижку. Цікавий факт номер п'ять. Французький художник Анрі Руссо, відомий своїми картинами зі зображенням екзотичних сцен в джунглях, насправді ніколи не залишав межі Парижа. І нарешті цікавий факт номер шість. На те, щоб намалювати вуста Мона Лізи, італійський художник та винахідник Леонардо да Вінчі витратив майже дванадцять років. А ще він був першим, хто пов'язав число кілець на зрізі дерева з його віком. Також він зазначив, що відстань між кільцями показує, наскільки дощовим було літо.